На картах ВГ гадати це прям сильно, я вам так скажу. <laughs> ВГ випускає. Та йдіть нафіг, ну реально, блядь. Що за бій? Куди не піду скрізь, блядь, досками вонючими по лицю б'ють. Ненавиджу карту Берлін. За, за величезним задоволенням її би за, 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 забанив би, але питання, що достати з бану, розумієте, стоїть також дуже гостро. Ну, да. Блядь, як же це єпісь нарізає? Вообще не зводиться взагалі. Оце зараз від... ВГ, ви розумієте, мене ВГ тільки що довело, блядь. Мене ВГ тільки що довело. <laughs> Мене падло, блядь, ВГ, сука, довело! <laughs> Воно падло мене, блядь, довело, сука. <laughs> Тупо байт, блядь, їбучий, вибачте за мати, ну по-іншому воно, блядь, не працює. І зразу відписатися ж, не забутися. <laughs> Тупо падло на ВГ. Тупо падло. <laughs> Сука, ви розумієте, мінус процент на рівному місці. Загиб... <laughs> Блядь, бо я чуть не заплював собі весь монітор від твого коментаря. Вот плюс, блін, мінус. Да, да, тупо, тупо забайтили, блін. Тупо падлюки забайтили. Ну реально, забайтили купить вот плюс. <laughs> Гавнюки. Десь в підвалах ВГ прийшла премія прихованому, прихованому до батареї добі розробнику. <laughs> Дякувати Палич. Да, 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 врятував, бляха-муха.
Не, от плюс крута тема насправді. Тепер можна пограти на цьому танку. <clears throat> Тепер на цьому танку можна пограти. У нас інтеграцію ми віримо. Та в смислі інтеграція? <laughs> Ти розумієш, що я бабло проябую, блядь, а ти кажеш інтеграція. Мені W G і, і голдинки не дала, блін. Ти думаєш, це я, що я його рекламить буду, є за що мені? Воно мені і годинки, цей, годинки. Голдинки не дало Т В Г. І з такими відосами, які я випускаю, коротше, поняв? І воно фіг мені цей. Воно фіг мені дасть колись е, цей. Як його. Ту голдинку. Ще W G буде підключити, провіримо. Доброго вечора. Мене теж W G довело. Джуну, що сторінка три тисячі шістсот сімдесят п'ять дамаги, майстер і- і поразка. Ну так нормально. Тебе хоч нормально довело, не то, що мене. Гадати потрібно Леся Українка. Ну то непогана гадалочка. <laughs> Тобі Леся Українка, мені Леся Українка. <clears throat> Ну, потім ще за світло за- ще платить, надо тащить. Бля, знаєш, скільки має світло? У мене шістсот кіловат електроенергії в місяць виходить. <clears throat> Я за- задовбайся за світло платити. Це прикидаю, коли піднімуть під шість гривень тариф, я вже с- рахую по чотири гривні за світло в місяць платити. Тупо треба окремо ставити плашку, заплатити за електроенергію, знаєш. Бо це <laughs> реально буде триндець. І народ такий: бля, Палич, нахер ми твої стріми дивимося, електроенергію тепер треба цей економити. У мене ще два совдеповських холодильника є. Я вже думаю, купити треба викинути ті два со- совдеповських і купити один е, з електроенергією там А плюс плюс хоча би. Ну, з- бо це там піпець. Почитав, вони в мі- в рік е, триста кіловат електроенергії беруть. А в мене холодильник, мабуть, один оцей типу Дніпро, це поняли. Мабуть, буде брати е, сам у, у місяць триста кіловат чисто. <laughs> Короче, якась біда. Да, тупо будемо цей <coughs> комуналку оплачувати зі стрімів. Не буду давати. <coughs> Те, що за рекламку, коротше, зароблю, на комуналку не вистачить, якщо тарифи піднімуть.
Стрімити з виключеним моніком. <laughs> Непоганий варіант. <laughs> Ні, будемо стрімити як? Офаємо світло, це все повністю. Мінус світло, освітлення, мінус гірлянда. Копійка гривнів береже, знаєте, так, так, так само і так. Там один ват береже кіловат. Один ват береже кіловат. Я знаєте, що це подивився на ці прокати, які пацани роблять? Я думаю, зараз в чаті буде куча повідомлень. От за донати В Г гра пішла, типу, знаєш. <laughs> Не тупо катаються бортами, подивіться на це. <laughs> Чи мій асист, блядь, дев'ятсот? Пацани, донат не впливає, якщо що, ні разу. Граф, я ж у селі живу. Мені, щоб води попити, треба, щоб насос електро... електронасос вімкнувся. Плюс молочка, три холодильника, бойлер, скважина, млини. Ну, поняв, оце все. І воно за місяць набирається, оця вся історія. Так що, зато все дво свої, ну, то, зато в селі, типа, офігенно жить. Коротше, куча таких от приколюх, от, знаєш, ну тут тупо на електриці все теж. Ще серед поля тупо стою, треба десь хоч засейвитися. Динамо машину. <laughs> Запускаю стрім і педалі крутить, правильно? <laughs> Похудаю, блядь. Перестав педалі крутить, стрім П К офнувся. Та там не, не, не гідрофер, не знаю, що це таке. Ну, ну, насос, електронасос стоїть, який крутить помпу водяну, поняв. Там, хоч, ну, насос хоч там типу кіловатник, але все одно. А, а куча корів, куча телят, яким чисто треба води в місяць, у місяць кажу, в день чисто води там літр по, ну, літр по триста-чотириста тільки води, води в день катає, качаємося тільки, тільки щоб корів там умовно напоїти, поняв, і телят. І воно потроху, знаєш, то набігає копійочка така, що я їбу, я, ну, копійочка, кіловатики такі набігають, що я ябу. Тобі ще якусь автономну електростанцію, вітряк чи сонячні панелі. Та я думав про сонячні панелі, але опять-таки це все таке воно дороге, народ. Панелі ще вроді не так і дорого. А акуми під панелі це пизда.
А щоб ще пораху-, порахуйте, типу, шістсот кіловат місяць, да? Це треба, грубо говоря, двадцять кіловат в день. Це щоб с-, вийти на автономність, це скільки треба сонячних панелей і скільки треба батарей, щоб вийти на сто відсотків на а-, автономність. Це просто капзда. Чисто хоча б якийсь, якийсь крапалик, щоб додавало, вже було б проще, але це воно теж всі такі приколи. В місті не, не пробив. Чувак, ремайся на Т тридцятому. Ой. На зорі може щось при-, при-, прижучить насправді.
Ну що, як вам гостеприимность щирих українців?
В рот плюс треба було оплачувати до Берліна, було б дев'яносто п'ять, сто процентів.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!
Оп, ботики прийшли на Twitch, сто процентів, чувак. Чувак, смак. Зелений тариф ти продаєш дорожче, е, ресу купляєш дешевше. Нема зараз зеленого тарифу. Вже не пишу, вже не, не, нема зеленого тарифу, не підписують його. Ти зараз, зараз вже не можеш створити контракт на зелений тариф, наскільки я знаю. Он смак в цій темі вроді би шарить, підкажи. Не шариш, просто вроді ти, ми, ми з тобою, з тобою якось колись про це вроді спілкувалися. Чи то я щось путаю. Привіт, Хруня. Є зелений тариф, да? Бо десь я що таке чув, що, що я вроді, можливо, чув, що можливо, ну, збирається опати, можливо, я, ну, це давненько чув, ще до війни. По... О, Боже ти мій. Я чуть, чуть тільки що, <laughs> блядь, не кончив. <laughs> Блядь. Ви знаєте, оці дві тички дав би, я б три відмітки в цьому бою взяв би. Тому що в мене ще по-любому десь сліпий асіст є, і по-любому в мене блайнд один є. Ну, сука, ну як ти умудрився закрить мені оцей постріл, блядь, та за що? Оці дві тички це три мітки було, тому що в мене блайнд є, і сліпий асіст по Т тридцять є. Дивіться, дев'яносто чотири і дев'ять, я вам говорю. дев'яносто чотири і дев'ять, я вам говорю.
Да ты знаешь, что я! Да ты знаешь, что я!
А, сюди! Сюди! <laughs> Сюди! <laughs> Сюди! Це, до речі, рекорд по дагі в мене. Сюди, сюди, тупо сюди. Бивша, ви, ви, ви поняли, мене бивша пощадила, вона на фугасі була, правда, фугас на сімсот прилетів. Тупо бивша пощадила тут.
Сюда.
Тупо бивша пощадила. Ну це красиві три відміточки з майстеросиком по кайфу. Я казав, мастер буде Іваном. Пф, Іван Базар <laughs> після тих прокатів простріл від Маусьоночка і хто там перший котив, не пам'ятаю, там було б гріх би майстра не взяти. <laughs> Божечки. Ви вірите, що це сталося після того, як я купив вот Плюс? Ви вірите, що це сталося після того, як я купив чисто вот Плюс? Співпадіння? Співпадіння? <laughs> Як то кажуть. Жесть, блін. Тупо соляр. Сімерочка теж, до речі, красавчик. Тупо вдвох. <laughs> Не думай, да.